Ваша честь, а можна дуже відверто? Дуже відверто можна?
Я думаю, що якби навіть я заперечувала, це вас ніколи не зупиняє.
Не зупинить, правда?
Угу.
Ваша честь, що ми тут маємо? От нам надав, значить, прокурор Ковтанюк Павло Батькович клопотання про привід, про привід підозрюваного. Значить, а в кінці посилається на статтю сто сорок, сто сорок першу, сто сорок другу, сто сорок другу, сто сорок третю. Шановний суд, ну, якщо звернемо увагу на цю сто сорокову статтю, то в даному випадку ми маємо клопотання, яке мало зайти в канцелярію, отримати розподіл по тридцять п'ятій, напевно, слідчого суддю, який би мав розглянути це клопотання вже за сто сороковою, сто сорок першою, сто сорок другою, сто сорок третьою статтею. Тобто, ну, конкретно сказано, клопотання про привід підозрюваного. Значить, за сто сороковою статтею про привід і частиною другою рішення ми читаємо, що рішення про здійснення приводу приймається під час досудового розслідування слідчим суддею. Да, за клопотанням, наприклад, того ж прокурора, або з власної ініціативи. Суд власно, з власної ініціативи таке питання не піднімав про привід. Звертається з цим клопотанням слідчий. Якщо він звертається з цим клопотанням, то він мав подати це в канцелярію на розподіл по тридцять п'ятій статті. А, значить, саме клопотання в сто сорок першій статті вимагає, щоб до нього були, значить, було, щоб в ньому було зазначено найменування кримінального провадження, так? Процесуальний статус особи, так? А, процесуальна дія, учасником якої повинна бути особа. Положення цього кодексу, яким встановлено обов'язок особи з'явитися, відомості, які підтверджують факт здійснення виклику, ну і прізвище, дата і так далі. Додаються клопотання, додаються копії матеріалів, якими прокурор обґрунтовує. Нічого нема. Якщо він подав, чи мав подати через канцелярію, то ми мали можливість, значить, три години ознайомлюватися з ними і приймати участь, наприклад. Значить, сто сорок друга розгляд клопотання про здійснення приводу. Написано, час, частина перша. Під час досудового розслідування клопотання прокурора про здійснення приводу розглядається слідчим суддею у день його надходження до суду. Надходження до суду. Надходять у нас документи через канцелярію.
Е, може розгля... бути таке клопотання розглянуто і без, без е, заявника. У разі необхідності слідчий суддя може заслухати доводи особи, яка подала клопотання. Значить, і може і без нього. Розглядається негайно після його ініціювання. Ну, все має робитися через тридцять п'яту статтю. Копія ухвали про здійснення приводу, завірена печаткою суду, негайно надсилається органу, на який покладено її виконання. Виконання сто сорок третя стаття. Ким вона виконується? Ось, напевно, прокурор трошки переплутав це з іншою статтею в даному випадку. Я йому підкажу про це. Ну, хай він те знає. Значить, бо а, то, що він подав клопотання про привід до вас, то, то мав подати в канцелярію. А якщо він хотів це питання підняти тут, в судовому засіданні, де розглядається клопотання про зміну запобіжного заходу, то йому треба було би, напевно, звернутися за статтею сто вісімдесят восьмою клопотання про дозвіл на затримання з метою приводу. І навіть сама назва вже інша. сто вісімдесят дев'ята розгляд клопотання про дозвіл на затримання з метою приводу. А розгляд клопотання про дозвіл на затримання з метою приводу за частиною третьою може навіть проводитися в закритому судовому засіданні за участю прокурора. То що ми тут робимо? На що ми тут потрібні? Значить, а що просить в цьому документі прокурор? Клопотання задовольнити та надати дозвіл на застосування відносно е, того, того-то з метою приводу примусового супроводження. А якщо подивимось сто сорокову статтю, то це клопотання про здійснення приводу, а не з метою примусового супроводження. Значить, ось, ну я так думаю, що ми просто опинилися з вами випадково не на тому весіллі, от, яке організував нам прокурор. Ну, інше, значить, е, звернувся без клопотання про дозвіл на затримання з метою приводу, ну було б інше. Бо людина зараз вільна. От. Ну, вона вільна, ніяких запобіжних заходів до нього не застосовано. То треба його затримати і привезти. В такому випадку саме на, на розгляд клопотання про е, застосування запобіжного заходу, що передбачено сто вісімдесят сьомою статтею, так і написано, забезпечення прибуття особи для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу. Да? В нас подано клопотання про зміну запобіжного заходу, а це у нас стаття двісті.
І тут написано про те, що ну, в частині, в частині четвертій, що додається до клопотання? До клопотання додається підтвердження того, що підозрюваний, підозрюваному надіслана копія клопотання та копії матеріалів, що обґрунтовують клопотання. Нічого не зроблено. двісті перше. Клопотання, клопотання.
Зі сторони захисту. двісті перше.
А?
двісті перше – це зміна за клопотанням сторони захисту. Саме за клопотанням.
Да, да, ну да, ну про зміну запобіжного заходу. Да, тут хорошо. Ну тобто, ми не маємо предмету розгляду, бо ж з цим клопотанням нема звертатися, нема права звертатися в даному випадку прокурор. Ну, чи то я, може, щось не розумію в ка пе ка, чи то, може, ми щось, ну... Але як на мене, то тут просто треба відмовити вже з формальних підстав, бо це не розглядається в даному випадку. А то, що, наприклад, там торкається питання, ну, якщо, якби, що він там десь ухиляється, і то, що чи лікується він там, чи він там не лікується. Якщо написали лікарі на стаціонарному лікуванні, то я так розумію, що це стаціонарне лікування, а це не амбулаторне лікування. Амбулаторне лікування, да, ходить туди-сюди. А тут прийшли і залякали поліціянти зарані. Провели процесуальні, начебто провели процесуальні е, значить, дії без адвокатів, що вони вже не перший раз організовують і проводять. Бо вже і в апеляції там влаштовували те саме. Ну, я розумію їхню позицію. Вона незаконна. Просто-напросто незаконна. А навіть якщо і вони з'являються в лікарню, що ми вже мали такі випадки, навіть по відношенню до суддів ге пе у таке робило, по відношенню до замголови апеляційного суду Приндюк Марії Михайлівни.
Василь. Василь.
А?
Василь.
Василівни, да, вибачаюсь, Василівни.
Марія Васильівна.
От вони таке робили. Ну, ми таку практику теж якби знаємо, от, але ж вона незаконна. От. А якщо навіть вони і з'явилися, то вони на досудовому слідстві мали керуватися сто тридцять п'ятою, а значить, і по сто тридцять п'ятій вручати повісточку, якщо би, да. А якщо навіть поговорити в даному випадку про е, оцю сто, сто, сто сорокову, О. І подивитися на частину третю, привід може бути застосований до підозрюваного, да? Привід свідка не може бути застосований. От. А також написано, що е, привід співробітника кадрового складу, а вони перевіряли, що це співробітник кадрового складу. Може, він там в розвідці працює, армянський, да? Або да, для України на армянську розвідку. Ну, вони ж хочуть, що хочуть, то і роблять. Ну, я просто, ваша честь, ну, це не предмет. Дякую.
Прийняття рішення суду.